Вітаю вас. Це профільний захід, який ви не могли пропустити, зважаючи, що ви одна з найвідоміших і наразі одна з найпрацьовитіших акторок. Ви нам розповідали влітку про те, що знайшли свою долю нарешті, і я так розумію, що сьогодні ви зі своїм коханим. Знайомте.
Ростислав?
Катя, дуже приємно. Я так розумію, що це та сама історія, коли ви познайомилися в театрі.
Так, це саме так.
Це було кохання з першого погляду.
У той момент, коли я запросив Катю на каву, це було кохання з першого погляду.
Акторки, як правило, знаходять собі чоловіків спільних професій. Або акторів, або режисерів. Чим ви займаєтесь?
Займаюся креативом.
Креативом де? Це рекламна агенція.
Так.
Но я на самом деле, у меня есть одно кредо. Я в рекламе категорически и принципиально не снимаюсь. Я во всех договорах пишу отдельный пункт, я прошу его внести в договор, что я в рекламе не снимаюсь. Поэтому, с одной стороны, это режиссер, но я у него сниматься не буду.
Зараз наскільки серйозні ваші стосунки? Іде справа до весілля?
Я на самом деле вообще достаточно странно отношусь к весіллю. <laughs> Не послушаю. Ну, мне намного важнее отношения, вот, а не регистрация этих отношений. Серьезно, я об этом вообще не думаю пока. Я просто должна понять, насколько этот человек мой, и я сейчас занимаюсь этим. Вот я его узнаю все лучше и лучше, и для меня это большой опыт и большое удовольствие.